У Шостці поліцейські офіцери громади продовжують проводити профілактичні заходи, націлені на попередження шахрайств, та розповідають громадянам про найпоширеніші схеми сьогодення, особливо ті, що набули актуальності у період воєнного стану.
Наприклад, шахрайства пов'язані з купівлею-продажем амуніції за значно зниженою ціною, оренда неіснуючих осель, фейкові програми підтримки, вигадане волонтерство.
Правоохоронці також нагадали, що потрібно користуватися тільки офіційними додатками та в жодному разі не переходити за посиланнями, що надходять через смс-повідомлення або ж меседжери. Адже існує висока ймовірність стати жертвами фішингу. Поліцейські офіцери громади закликали не вводити на невідомих ресурсах персональні або ж банківські дані.
Я поліцейський офіцер громади, обслуговую СМТ Воронеж. Звати мене Сидорченко Максим Олександрович. У нас зараз йде всеукраїнська профілактика шахрайства. Всі ви знаходитесь тут, є у вас мобільні телефони. І, може, чули, може, не чули, що телефонують з банка і повідомляють там пін-коди, щоб ви повідомили, щоб якісь там іще якісь три цифри там з карточки, всі ви отримуєте допомогу пенсійну. І є випадки, коли особи похилого віку повідомляють дані якоби працівнику банку. Але це все шахраї.
У поліції також застерігають, якщо ж невідомі просять перерахувати гроші на послуги нотаріусу або ж сплатити комісію для отримання державних виплат, ймовірно, вас намагаються ошукати аферисти. Крім профілактичних бесід, поліцейські роздавали перехожим інформативні листівки, в яких описані найпоширеніші шахрайські схеми, а також рекомендації, як не потрапити на гачок аферистів.
Шановні громадяни, зважуйте свої вчинки, особливо коли мова йде про ваші заощадження. У разі будь-яких сумнівів щодо достовірності інтернет-сайтів чи справжності волонтерських зборів, зупиніться та не перераховуйте грошові кошти. Це можуть бути шахраї. Якщо ви все ж таки стали жертвою зловмисників, не гайте, телефонуйте до поліції за коротким номером 102.